Скільки ж часу займає розірвання шлюбу в судовому порядку та що впливає на терміни? На терміни розірвання шлюбу в судовому порядку впливають завантаженість суду, судді і позиція іншого подружжя. У практиці адвокатського об'єднання «Правда» є рекордне рішення розірвання шлюбу, тобто протягом 2 днів, і це найкоротше розірвання шлюбу в Україні. Таких термінів ми досягли за допомогою спеціально розробленому алгоритму дій наших адвокатів, який саме спрямований на пришвидшення розірвання шлюбу в судовому порядку. Але в середньому процес розірвання шлюбу в судовому порядку, в залежності від певних факторів, займає 1-2 місяці. Якщо вас цікавить процедура з розірвання шлюбу і скільки саме часу займе розірвання шлюбу саме у вашому випадку, ви можете дізнатись на безкоштовній консультації у наших адвокатів.